Привіт-привіт! Завітала я в копієчку. Поглянемо з вами на нові акції. Лампа світодіодна, ось така, на одинадцять ват, двадцять дев'ять. Сік, яблуко виноград та мультифрукт, двісті мілілітрів об'єм, дванадцять гривень. Ось такий йде батончик бісквітний від Конті, десять гривень. Фарба для волосся Палет вісімдесят три гривні. Прокладки Always йдуть в асортименті вісімдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, кількість чотирнадцять є, дванадцять, двадцять і шістнадцять штук. Далі йде засіб для миття підлоги та стін Містер Пропер і Містер Пропер для чищення та спрей для чищення універсальний йде. Якщо ви купуєте, ну, акція один дорівнює два, якщо ви купуєте два засоби, то один із них буде вам лише за десять копійок. Фері, засіб для миття посуду, лимон та зелене яблуко, п'ятсот мілілітрів об'єм шістдесят дев'ять дев'яносто. Мило йде господарське Зося, сто двадцять п'ять грамів, п'ятнадцять, впало. Маква, крем мила рідке йде, манго, банан, грейпфрут. чотириста п'ятдесят мілілітрів об'єм, сімнадцять дев'яносто. І ось такий гель для чищення унітазу, морська свіжість та лимонна свіжість, тридцять п'ять гривень, об'єм один літр. І підгузники дитячі йдуть. Трійка, четвірка бачу, п'ятірка. Ціна в одну ціну йдуть сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Ось такі йдуть цукерки Любімов, молочні. Вага двісті вісім грамів, сто двадцять п'ять гривень. Цукерки Міленіум, шоколад молочний, асорті йдуть сто сорок грамів, дев'яносто п'ять гривень. Ось така йде тарілочка, скло кераміка з малюнком, дев'ятнадцять сантиметрів її діаметр. Ціна зі знижкою сорок гривень. І ось така велика вже тарілка, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, теж з малюнком, сімдесят гривень. Чашка керамічна, з візеруночком ось таким іде, на об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, сорок п'ять гривень. Біла чашка керамічна з метеликами, ось такими, теж об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят п'ять. І ось така біла керамічна чашка з обідком іде на триста п'ятдесят мілілітрів об'єм, теж п'ятдесят п'ять гривень.
Ось така тарілочка йде, керамічна, акварель, двадцять сантиметрів її діаметр, дев'яносто дев'ять дев'яносто. І ось така велика тарілка, акварель, двадцять шість сантиметрів її діаметр, теж є знижка на неї, двадцять дев'ять дев'яносто. Біла ось така тарілочка, скло кераміка йде, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, хвилястий край, двадцять п'ять гривень. Салатничок ось такий невеличкий йде, теж скло кераміка, білий, хвилястий теж край йде, двадцять дев'ять дев'яносто. І дуже ось така велика тарілка, двадцять сім сантиметрів діаметр, біла, хвилястий теж край такий, шістдесят дев'ять дев'яносто. Банка скляна йде для сипучих з металевою кришкою, об'єм сімсот п'ятдесят, шістдесят дев'ять дев'яносто. І побільше ось така банка скляна, теж з металевою йде кришкою. Це така йде защитна плівка, один літр об'єм сімдесят дев'ять дев'яносто. Рушнички кухонні ось такі йдуть, мікрофібра з принтом різним, двадцять п'ять на шістдесят сантиметрів йде такий рушничок, двадцять дев'ять дев'яносто. Не менш цікавий ось такий ще рушничок кухонний, теж з малюнком, двадцять дев'ять дев'яносто. І ось такий ще варіант рушничка, теж кухонного, він круглий йде. Чашка кави ось така. Тут інші принти є. Цей вже коштує сорок дев'ять дев'яносто. І ще ось такий рушничок, мікрофібра йде. Приємний такий на дотик. тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів, тридцять п'ять гривень. Плівка харчова йде, хата багата, довжина її сто метрів. Ціна сорок дві гривні дев'яносто копійок. Фольга алюмінієва йде для запікання, фіна, довжина її десять метрів. Ціна зі знижкою сімдесят п'ять гривень. Металева ось така йде форма. На застібці вона йде. Дно винімається. Діаметр її двадцять шість сантиметрів. Ціна зі знижкою шістдесят, а коштувала сто гривень.
Рушничок мікрофібра сімдесят на сто сорок сантиметрів, сто сорок дев'ять гривень. Ось такий рушничок іде тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів для обличчя. Іде в асортименті сімдесят дев'ять дев'яносто. І ось такий рушничок п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів з камінцем дев'яносто дев'ять. Пакети для сміття Фіна двадцять штук в упаковці на шістдесят літрів п'ятдесят п'ять гривень. Хата багата, пакети для сміття двадцять штук вже в упаковці на шістдесят літрів двадцять вісім. Губки кухонні йдуть, Піна Ефект шість штук в упаковці, Фіна тридцять п'ять гривень. Хата багата, губки кухонні десять штук в упаковці дванадцять гривень. Гель для прання Грюнвальд, об'єм п'ять літрів, ціна сто п'ятдесят гривень, сорок відсотків знижка. Мило господарське йде двісті грамів п'ятнадцять. Фері, засіб для миття посуду, м'ята, лимон, апельсин, об'єм один літр сто двадцять гривень, мінус двадцять відсотків знижка. Капсули для прання Савекс, дванадцять штук ідуть в упаковці, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Зося, капсули теж для прання, сімнадцять штук в упаковці, сто дев'ятнадцять дев'яносто. Гель для прання дитячої білизни «Вухастий нянь» два літра, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Савекс, гель для прання, об'єм майже літр, сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Вухастий нянь, порошок дитячий, вісімсот грамів, сорок дев'ять дев'яносто. Порошок автомат Тайд два кілограма сто грамів, двісті п'ятдесят гривень. Аріель два кілограма сімсот грамів, триста сорок гривень. Персіл автомат чотири кілограма п'ятсот гривень. Рушничок іде паперовий мозаїка п'ятсот відривів, сімдесят дев'ять дев'яносто. Вологі туалетні серветки сто тридцять штук в упаковці сорок п'ять. І ось такий вологий туалетний папір вісімдесят штук в упаковці, теж сорок п'ять гривень. Серветки йдуть паперові, сто п'ятдесят штук в упаковці, тридцять п'ять гривень.
Паперові серветочки йдуть ось такі, сто штук в упаковці, жовті та білі, двадцять п'ять дев'яносто. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!